Ё-моё, усім хай. Зараз. Что? Ладно, пофіг, зараз попытаемся зайти. Думаю, будет зараз обнова. Я дивлюся. Ё-моё, все играют на своих випках. Как зараз заходим на общий сервак в Steal a Brainrot обнова. Ё-моё, что происходит? Это капец. Написано 3 часа. Ну вот, no. Сейчас, ё-моё, ё-моё. Что происходит? Быстро, срочно, срочно. Ё-моё, они там кукарачи. Ё-моё, что тут происходит без меня? Join сервер быстрее. Ё-моё, ну что? Лава. О, друг мой, мой брат. Я дивлюся, что происходит, что за фигня? Ё-моё! Что это? Где это я? Кто это я? Что? Что? А, боже, помогите! Спасите! Вот, с Новым годом! Как мне хорошо повезло со спавном. Не понимаю. О! Ні! Мене украли ложку кукрачів. Ну, пусть крадуть, мені вони все одно не треба, вони дуже мало приносять. Пусть крадуть, мені не жалко, мені просто інтересно. Я хочу хоч одного собі брейнрота за обнову. Я просто пропустив частину. Це я тільки підключився до сервера. О, так у нього, у мого друга топ. О, боже. Ну, тут три дороги. Я хочу на оцю. Вона ближче до мене. І де хакери? Удача. Хотів вам сказати, удача не працює. Це не удача, це якесь гівно. Да. Да. Ну ладно. При вас? При вас. При вас. Просто при вас. Бачите ось оркаліліта, оркала. От, ну, удалив, вона мені не нужна. У мене 10 трильйонів. Ну, буду красти в когось.
Bombomini Gusini. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung tung sahur. Bomborollo.
Та какой бомбароло? Що происходит? Ні.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung tung sahur.
Та я ходити не можу.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Ні, ні, ні.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung tung sahur.
Ні.
Tung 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 sahur.
Ну, блін, ну це возвращай.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Та хто? Де?
Tung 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 sahur.
Я не розумію. Та я не розумію, ну ні.
Tung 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 sahur.
Просто я не розумію. Ну
Tung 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 sahur.
це не можна. Ну це.
Tung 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 sahur.
Та як? Що я в нього буду красти, мені все одно. Що це? Що це таке? Та боже, чел, іди в сраку. Та що ви робите? Біли. Просто чел такой придурок, він така козляра. Таке кончене. Придурочне де ще. Я не розумію просто таких людей. Просто між. Ну, Фемі завжди каже, буде той той. І нічого ніколи не робить. Угу, дякую, Фемі. Прям вірим, вірим, що буде X1, X1, X1. Іде, ну, удача у нас. У нас удачі нема. О! Іди, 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 жопу. Чел! Що ти сюди заглянув? Сюди не можна заглядувати. Це моє. Нікому не віддам. Фу, обоюдно. Обійдете всі.
Guerriero digitale. Guerriero digitale.
О, о, будь ласка.
Troppa, troppa trippa.
Мгм. А що ви до мене всі біжите? Ідіть сраку, мой віджитале, моє віджитале. Що? А мій друг хоче в мене вкрасти його, ага. Дулю з маком. Моє. Обоюдно. Просто біжимо, біжимо на другий поверх. Щоб, по-перше, мене ніхто не вдарив.
Lucky Block.
Ні, там лакі-блоки йдуть, постався.
Los Lucky Blocks.
Просто настільки лагає все. Біля.
Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Block.
Lucky Block.
Все, у мене зараз відкриття буде. Перше відкриваємо. Як ви думаєте, що випаде? Це саме худше.
Los Lucky Blocks. Coco Fanto Elefanto.
Які у вас Lucky Blocks? А, ми вже зробили. Ось ті такос, ну, будь ласка. Мені дасте щось норм? Ну просто думав, що сіксе. Ось сіксе. Він мені нічого не сюди, при тому лагі. І, ну, да. Ну, пусть буде, я не знаю. Самі. Ось.
Giftini Spiderini. Giftini Spiderini.
Будь ласка. Уйдіть. Моє! Так. Мій друг, іди в жопу. О Боже, воно таке миле. Я не знаю, як його. Воно. Серйозно? Really? Що ви до мене пристали? А вони хочуть мене просто вдарити. Уйдіть. Уйдіть.
Lucky Block. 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 Lucky Block.
Пощастить.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Blocks. Lucky Block. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
Los Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block.
La Supreme?
Lucky Block.
Да Supreme комбінаціон.
Lucky Block.
І оп. Да, о. А що означає оп? Так такої ж даже рідкості немає. Будь ласка. Ну чому? Ну мене не щастить. Мені грустно. Мені просто не щастить. Лос Тортус! Лос Тортус! Пощастило. Боже, дякую. Перший раз в житті. Сюда. Є ще так лакі блок. Ну, з нього вже нічого не випаде. Мені вже пощастило з Лос Тортус, але. Да. Що я їй казав? Ну, нічого страшного. Кокофанто елефанто фігня.
Cocofanto Elefanto.
Шукаємо. Ну, тут, ну заспань. Може, ну, яку Strawberry Elephant. Мені хватить. О, боже. Я не знаю, за що мені хватить. Ні, не, не. Не, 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 не. Я знімаю другу, тільки одну частину. Ось це, тільки це відео. Потім в шортах ще будуть продовження, як я проходжу. Там може, по хвилині буде продовження. Ну, Лос Тортус мені сподобалось. Просто Лос Тортус мені під'їхало, коли я його. Да, ні, я ніколи не. Я не думав, що мені Лос Тортус випаде. Це ж Лос Тортус! Лос Тортус. Це шанси неї десь 5%, я думаю, так. Тралаледон. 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 Бургер, гургур, о, фо моє. О, фо моє, да. Ніхто в мене.
Troppa trippa.
А що? Щось.
Troppi troppa trippa.
Я не знаю, що сюди треба давати. Баллон. Ні. При такій удачі і удочка, ну, і удочка одна з найкращих. Мені треба зловити щось.
Так в мене багато. Що це?
Tentacolo tecnico.
Ти що? Я думав, щось норм. Це фігня. Тентакулу техніку. 3х удачі. Хотів вам сказати, що 3х удача
Orcalero Orcala.
ні на що не влияє. Просто хочу, щоб щось мені. Щоб кожного роздали ок брейнрот. Мяу. Ні, ні, там мій лакі блок идет.
Aquanaut. Crabbo limonetta.
Акванат, акванат.
Aquanaut.
Ал так, алло, алло. <clears throat> Алло, да. Ти все одно пусть забирає свого акванавта.
Aquanaut. Aquanaut. Lucky Block. Aquanaut.
Яка це удача? Ви бачите, яка це удача? Хто знає, що це за удача? Що це за удача така? Наскільки ця удача. Що дає ця удача? Я хочу дізнатися, що це за удача така. Ось. Ось. Є тут.
Guerriero digitale. Guerriero digitale.
О, так, ідіть в жопу. Моє! Юху! Все моє. Все буде моє. Ну знаєте, ня. Та давайте, давайте. Ну, бо дайте сіксени. Будь ласка, дайте сіксени.
Kerupuk pagi.
А, угу, пагі-пагі. Ну, пусть іде до нього, мені воно нафіг.
Pagi pagi.
Воно нафіг мені не нужно.
Kerupuk pagi pagi.
Воно гівно.
Kerupuk pagi pagi.
По-другому я сказати не можу, воно гівно. А я пам'ятаю, хто пам'ятає ще, коли цей Тунтун Сахур був для першого переродження. Я пам'ятаю. Окей, буду закінчувати серію. Якщо буде щось іти, буду знімати шорти. Все, давайте.